Воював за родину та Україну. У Рівному прощалися з солдатом Андрієм Гришкевичем. Десятки рівнян прийшли на Майдан Незалежності, аби віддати шану захиснику батьківщини. Андрій Гришкевич народився у Рівному, жив у Квасилові. Тут навчався у місцевій школі, потім коледж і університет. З дитинства захоплювався боксом та музикою.
Хороший хлопчина був. Нічого поганого нікому не робив, хороший хлопчина був. Співав, грав на гітарі, писав пісні, гарний хлопчина був.
Знайомі та рідні кажуть, Андрій вів здоровий та активний спосіб життя, організовував подорожі для друзів, був доброю та щирою людиною.
Це найщиріша, найдобріша, найсвітліша людина, яку тільки можна було зустріти. Це людина, яка завжди хотіла жити, прагнула жити і буквально жила кожен день. Це людина, яка у всьому бачила тільки хороше, позитивне. Вона кожну людину, Андрій кожну людину сприймав з найкращої точки зору. Шукав добро всьому.
У 2020 році Андрій пішов контрактником на військову службу, а коли розпочалось повномасштабне вторгнення, продовжив боронити незалежність та свободу України та українського народу.
На жаль, 27-річний солдат Андрій Гришкевич загинув 10 червня 2024 року на Покровському напрямку Донецької області.
Поховали військовослужбовця на алеї Героїв кладовища Тинне. Вічна слава та шана захиснику, що поклав життя за незалежність України. Владислав Стецюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.